Любі друзі, готуючись до нашої стратегічної конференції, яка планується відбутися в місті Київ п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня, хочу нагадуванням просити вас молитовної підтримки для служіння душеопікунства та пасторської опіки в наших церквах. Як було озвучено вже нашими старшими братами про цінність служіння душеопікунства в наших церквах у цей нелегкий для нашої країни час. Наша мета – надавати духовну, емоційну та психологічну підтримку членам церков, їхнім сім'ям та спільнотам, особливо в умовах війни через ефективне душеопікунське служіння, побудоване на біблійних засадах, являючи любов та терпеливість Христову. Згідно повеління, яке записане в Святій книзі Біблії, в книзі пророка Ісаїя, сороковий розділ, перший вірш: «Втішайте, утішайте народ мій, говорить Бог ваш».
Духовно-психологічна підтримка військових і їх сімей – це велика душоопікунська праця, а також праця благовістя. Це дуже важливо в наш час, я думаю, що це всі ми розуміємо. В нашій церкві вже другий рік відбувається служіння сім'ям військовослужбовців. Ми проводимо групи підтримки для них. Ми всі розуміємо, що на сім'ї військовослужбовців лягає великий тягар, вони потребують, щоб їх бачили, їх потреби, щоб їх чули, щоб їх підтримували. Ціллю груп підтримки є створення такого дружнього середовища для родин військовослужбовців, де вони можуть збиратися разом, тобто люди, які мають схожі проблеми, і щиро ділитися тим, що їх турбує, і знаходити відповіді на свої питання, соціальні, психологічні питання, питання духовні. Ось тому складові групи підтримки – це обов'язкове вивчення Слова Божого, це молитва один за одного, а також ми включаємо навчання і творчість. Ми навчаємо стресостійкості, а також включаємо деякі вправи арт-терапії чи творчі майстер-класи для того, щоб люди могли відволіктися від своїх проблем, знайти ресурс для того, щоб впоратися з складнощами життя. За цей час ми працювали з різними категоріями родин військовослужбовців, а саме з ветеранами, з сім'ями поранених, сім'ями діючих військовослужбовців, а також з родинами пропавших безвісті і загиблих. Ми завжди готові ділитися своїм досвідом, і тому ми вже провели два онлайн-навчання для тих людей з інших церков, які бажають відкрити і розвивати таке служіння в своїх церквах. Хто може вести групи підтримки для сімей військовослужбовців? Я думаю, що це має бути людина з досвідом служіння, практичного служіння, з душоопікунськими навичками, а також зрілий християнин. Військові зауважують на тому, що їхні родини, їхні дружини, мами, вони знаходять підтримку, знаходять спільноту однодумців, спільноту тих, хто переживає подібне. І це дуже важливо для них. Таким чином вони долають самотність, вони мають ресурс для того, щоб долати виклики життя і для того, щоб мати ресурс підтримати свого близького, який знаходиться на фронті чи який знаходиться на відновленні після поранення, і вміти долати, ну, різні стреси в своєму житті. Я хочу заохотити вас розпочинати і розвивати такі служіння для родин військовослужбовців в ваших церквах. Я бажаю вам успіху і Божого благословіння.
До зустрічі п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня на стратегічній конференції душеопікунства. Хай усіх вас благословить Господь!